Всім привіт!
Привіт всім.
У нас посилочка.
Зараз, короче, буде розпаковка, посилка від хорошої людини. Не будемо багато говорити.
Да. Посилка з іншої країни, а дуже хорошої людини, велика. Так що.
Та ну. Тяжко, а я.
Да, а як я не пам'ятаю, ну, от наше відділення то приймає, то не приймає. Чого воно так? Я Юру попросила розпаковувати, тому що, ну, приболіли всі, а у мене ж оце око моє, то що з запаленням, воно щось у мене оце як захворіло, активізувалось, і
Ми трохи будемо. А я буду трохи гундосити.
я постійно, та я ж теж терла этот, око, так що не буду, не буду. Мене бачили, Юрчика бачили на розпаковці, подивитися Юру.
Речі сразу є, я бачу.
Так, мені вже сказали, що тут будемо перебирати там, де жіночі речі, там з тютірою.
А як його? Тут підписано, ні? Де що чи є?
Ні, ну там казали, що типа там дивитись. Просто тютіра плаття не любить, але, ну, типа, ну то що?
Хочу так чхнути. Та воно такий момент, оце хочеш чхнути
А, все. Бажаємо тобі здоров'я. <laughs>
і перехотів. Коротше, що, витягувати? Чи як?
Ну, я не знаю, хоч, ну, дивись сам.
Тут пожди, скільки?
Скільки багато? Давай трошки хоч порозматуй, щоб що кому.
Ще.
Там десь Юрчику, тобі.
Ще.
Бо точно буде, що опять, помниш колись, все в пакетах, нічого не видно.
Ось ще. Ось тут якесь взуття.
Да, там і взуття.
Коротше, давай так подивимося чуть-чуть.
Ну, да.
Так. Це я так покажу зверху. Це якесь, походу, тютірі і тобі, да?
Ну, верно, да.
Чи тютірі?
Це надо чи тютірі. Це тут смотря у кого яка ще ця нога.
Мабуть, ми отак будемо складати. Тут що у нас?
О, ботиночки, да? Які?
А це що, мужське чи не мужське?
Ні, це женські, Юр.
Дуже диви.
А? Це женські.
Раз. Це ботинки.
Угу.
І ось ще диви.
Угу. Та я ж бачила, це мені прикольно, ці тракторна подошва, ага.
Да?
Доця там сміється.
Це, походу, мені.
Що, здорові?
Да.
А може і Юрчика, у Юрчика нога більше, ніж у тебе.
Це мені.
О, прикольні. Зима чи ні?
Та наче. Ні, не міг, але такий.
<coughs> Демисезонне.
Да, такі цікаві.
Угу.
Поміряємо, потім скажемо.
Ага. Так, тут у нас це речей багато. Тут світера. Не будемо все витягувати, да?
Ні, вещи ні.
Тут світера, ну це таке тут, що багато
Ну там мені ж писала, то там хлопцям, да, это, Тіра там нам якісь плаття чи не плаття, не знаю що.
що по дому, да? Це, походу, якісь.
Яркое, наверное, що-то доцина, да?
Да.
Це ж червоне таке.
А ну-ка, що це таке?
Комбез чи ні? Щось новорічне чи ні?
А, це костюмчик.
А, це костюмчик, ну це трошки, да. Хоча вона так швидко росте.
І така. І станці.
Чи не? Ага. Трішки на этот, на виріст. Ой.
Так, тут. Це теж я вещи не буду витягувати ці, да?
Ну, це я знаю, це рубашка, оця плаття, да, це я бачила за це. Щось мала вже бекає.
Це у нас. Це мені, походу, штани робочі, да?
Це щось чоловіче, да. Ну, є.
Це мені якраз
Тобі чи Юрчику там, не знаю. Ну, коротше, кому это? Кому?
штани. Це що у нас?
Це, по-моєму, Артуру чи. Коротше, я не помню. Це надо Юрчику.
Це, походу, Юрчик.
А, ну Юрчик любить такі бобки.
Да? Бобка така.
Майнкрафт.
А, да, диви.
Угу. Зелененька, то Юрчика все темне до темне, як у тебе.
Це темне.
А?
Ну, це взуття я не буду. Це такі якісь сандалі. Да?
Ага.
Це. О, це якась.
Рубашка, куртка.
О, це бобка теж, да?
О, ну це точно Юрчику, ти таке не будеш носити. А Юрчику класно. Чи будеш? Ти ж не любиш таке щось.
А, тут на пуговицях.
Ага. А воно утепленно, да?
Ну, така тепленька.
Ну да, на флісі тепло.
Це фліс називається?
Угу. А вже.
Я ще подивлюсь, якщо.
Що?
Ага, рукава.
Що? Не пролазиш?
Та рукава не можу. На пуговицях.
Ми як ті чахлики, да, коли отого голоса носив за цей. Ну, тобі то красиво.
Красиво.
Да, ну. Ладно, молчу. Не, красиво. И по плечах хорошо, глянь.
Так.
Ну, на Юрчику тогда.
Тоді не Юрчики.
Ай.
Печенюшки.
Ага. Дякую.
Потім. А, це Веронічки, мабуть, гасать зараз.
Да, та патюльки.
Такі. Та пацюльки.
Ну, не зараз прям.
О!
<laughs>
Ананас. Юра, що ти не хочеш зараз в кадрі з'їсти ананас? Бо є люди, які люблять дивитися, як ти щось смакуєш.
Є?
<laughs>
А. <laughs>
Як воно називається, що люди, що... Я, наприклад, от про себе скажу, я терпіти не можу, коли люди в кадрі жують.
Це що? Як воно називається це?
Ой, блін, маршмеллоу, да.
Маршмеллоу? О!
Це, ага, этот развивашка, сортер, типа.
Як воно складається? Желейки.
Ну, желейки ми вже, да, ми говорили, що самолёт.
Самолетик.
Ну, це може трошки на весну Артурчику, да? Оставимо.
Так, що це таке?
Це оливкова олія. Якраз я сьогодні Артурчику, да, я Артурчику пекла эти.
Це оливкова олія?
Він зараз дуже у нього поганий апетит, дуже поганий. І це просто починаєш мільйон страв йому предлагати, він нічого не хоче. А це йому зайшли на рисовому борошні, оливкова олія, стевія.
Зубні щітки.
Ага, сюди надо, дякую.
Такі кексики, типу.
Кексики, да. І оце якраз у мене сьогодні закончилася оливкова олія. А, може прикол, трохи не по темі, но скажу. Стояла у мене со старої оливкова олії банка, теж, значить, думала, оливкова олія, вона ще так замотана, думаю, щоб не витекла. Это... І, короче, я така хотіла тільки лить, ну, якась банка не похожа на обычно стекло там или металл. І, короче, я така нюх, а это якесь средство гігієни.
О, це, походу, тунець, да?
Угу. На салатики.
Так, це у нас. О! <laughs> Атасу від Добродару корм.
А тасу, да, я знаю.
Потім це якісь речі.
Це іграшка, черепашки. Черепашки і ця книжечки, розвивашки доці.
А. Ага. Є. Потім це средства гігієни твої.
Мені. Що це таке?
А.
Та положи, глянь, на, наче мені прямо їх кудись там.
Ось це. Козій сир.
О, дякую.
От зараз якраз попробуємо.
А ми, кстати, голодні.
Потім, що це?
Хурма, якась, это...
Хурма. Хурма, гранат. Але хурма така.
Де ти гранат бачиш?
А що це, гранат?
А, да, гранатик якийсь жовтий.
Ну, хурма така тверда, попробуй.
Да?
Да.
Угу. Ну, можна ще й полежать, бо терпка, наверное.
О, це що таке?
Йогурти.
Йогурти?
<coughs> Да.
Це доці можна чи ні?
Да, доці там 6 місяців написано.
О.
Угу. Артур, тільки надо, я не знаю, якщо Артурчик же теж побачить, сразу хватає і теряє, бо він розкидає.
Так, а це що таке?
Ой, це этот, как его звать, господи, кондитерський мішок.
А.
На нього мішки, це ми з тетя Іра там поділимося.
Ківі.
<laughs> О, нічого собі.
А, ківі, да? Ківі.
Да.
Ківі. Артурчик.
Якраз Артурчик зараз на Києві. Це іграшки, кстати, на ялинку.
Це що таке?
Можна до нашої красуні. Їй просто то таз собирається перед такі, да, оригінальні дерев'яні.
Диви.
То таз собирається ще такі, знаєш, вот именно як, как будто от Вероничка народилась, і такі, знаєш, о, це прям вообще, дякую, дякую.
Кофе.
Кофеечек в зернах вообще.
Пакети мусорні. <laughs> Для хазяйства.
<laughs> Тоже надо, дякую.
Це ж. А, кондитерський, да, рукав чи що воно?
Вот это ж, да, отут до нього ці, ти поняв.
Ну, а це мені, я пам'ятаю, показували, це кран, типа. Короче, кран такий, кран.
Щось, короче.
Да.
Та нет, Юра.
Що?
А, тебе? Я вже думала, кондитерский мешок.
Да, це кран ну, на полі така штука купається, так що.
Я поняла, поняла.
Все. Так, знімаю цю шубу, жарко щось стало.
Ну, я ж говорю, вона тепла. Це так.
Дякуємо вам велике.
Так хочеться завжди, коли людина, ну, просить її не називати, і постійно здержуюся, щоб не назвати ім'я, да?
Я так здержуюсь. Да, я тільки хотів казати, таке.
За это. Я не знаю, чи люди, ну, я теж така, я трішки не, ну, не знаю, типа стісняюсь, коли щось дарую, щоб, типа, ну, там, мені дівчата каже: "Таня, а тобі треба розснімати розпаковку, каже, твоїх подарків?" Кажу: "Та ні, мені не треба", говорю. <laughs> Порадувались, хватить. <laughs> Так що
Я щас водка з перцем <coughs> гепну.
ми дуже всі раді.
Потому що заслабіваю.
Ну, не будемо о наших слабостях.
І візьмемо ще, а що, сир? Візьмемо ще сиру.
Зараз зробимо так собі таку смачну вечерю.
Сиру. Це чуть-чуть.
Наші добрі підписниці зараз напишемо в особисті повідомлення. Дуже подякуємо, що турбуються за нас і радує нас. Це теж вже не вперше ця людина да, проявляє до нас свою, так сказати, любов.
Бомбезний подарунок.
Так що дуже дякуємо. Бо я зараз все одно, я зараз почну ще говорити, я назву ім'я.
Треба здержуватися.
<laughs> Да.
<laughs> Щиро вам дякуємо. Класний, класний подарунок. Я приберем вещи, я візьму якраз ботинки, кстати, мені понравилось.
А дуже дякую, вітаємо вас з новорічними святами. Нехай буде здоров'я, щастя, мир на нашій планеті.
Да. Іграшки повісимо на елочку.
Да.
Все, всім пока.
Пока-пока.